Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Христя, я тернополянка, і сьогодні вам зачитаю погоду. двадцять шостого квітня у Тернополі сонце буде е, рідко з'являтися за хмар. Вночі очікується сильний дощ. двадцять шостого квітня у Терно... на Тернопільщині протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі очікується сильний дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжить... продовжуватиметься весь день. І припиниться лише ближче до вечора. І на завершення хочу передати привіт моїм любимим батькам і молодшому брату. Хочу вам побажати гарного дня та щасливих буднів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.